Спільна робота гуртківців Центру естетичного виховання – це сценічна композиція на непросту тему – тему війни. Над нею працювали учасники народного театрального колективу «Дзеркало», фольклорного ансамблю «Любисток» та ансамблю сучасного танцю «Едем». Вистава має символічну назву «Тимчасово недоступний», розповідає заступниця директора ЦЕВ Анжела Юріївна.
Для наших дітей стало дуже багато чого недоступним. Недоступним якісне навчання, як в школі, так і позашкіллі. Недоступні обійми рідних і близьких людей, недоступні подорожі і недоступне оте яскраве веселе дитинство. Але ми віримо в наших воїнів, ми віримо в нашу армію і впевнені, що зовсім скоро ми переможемо і все буде нам доступно.
У виставі поєднані фактичні події сьогодення та думки і переживання людей на тему війни. Вірші, пісні, прозові тексти та навіть воєнні щоденники, які написані простими українцями від початку повномасштабного вторгнення. Авторка та режисерка сценічної композиції Світлана Разломова об'єднала ці матеріали та побудувала сюжет за законами драматургії.
Почали ми нашу виставу з мрій дітей, і як вони не змогли у когось, може, збутися, але я впевнена, що діти повинні мріяти, і мрії їх повинні збуватися.
Учасники вистави – діти молодшого віку та діти-підлітки. Непросту тему війни змогли сприйняти та пропустити через себе. Відважно та рішуче взялися за роботу над сценічною композицією.
Спочатку так хвилювалася, думала, що для них це теж така больна тема, може воно якось складно буде. Ні, вони все, бо я плакала на кожній репетиції. Я це, як слова, і я вже ж плачу і плачу. Але вони ось такі були мужні, мужні діти.
Ми поцікавилися у юних акторів, які емоції у них викликала підготовка до виступу.
Зараз при війні у нас немає ніяких других варіантів, щоб виступати. Виходимо з цієї ситуації ось так. Дуже хочеться виступити на сцені, щоб тебе побачило багато глядачів.
Сьогодні ми будемо показувати виставу, будемо розповідати про ситуації, які відбулися на Бучі, у Херсоні та в інших містах. Коли ми це розповідаємо, ми відчуваємо ту ситуацію, саме проживаємо це та розуміємо, як приходиться нашим захисникам.
Про музично-вокальну частину розповідає Тетяна Анатоліївна Стигайло, керівниця народного фольклорного ансамблю «Любисток».
Ми обговорювали, які пісні повинні бути в виставі, щоб вони передавали і зміст, і емоції, хвилю емоцій. Саме пісні на себе взяли, діти з задоволенням вивчили. Ці пісні дуже відомі, це пісні нашого часу, Під час війни вони були написані.
Спеціально для цієї вистави діти вивчили три сучасні пісні про війну. Зокрема, «Не твоя війна» групи «Океан Ельзи», «Я Україна» Насті Каменських та «Незламна» у виконанні Люсі Кави.
Ми дуже ретельно готувалися, вивчали кожен елемент, рух кожен, тому що пісня – це і мелодія, і це пластика. Діти дуже гарно з цим впорались, вони передали всі емоції і наприкінці радість життя, вона саме повинна бути, вона є, і радість у віру в перемогу.
Ідея облаштувати приміщення бомбосховища під камерний сценічний майданчик виникла у керівництва Центру естетичного виховання. Бо навіть у наш складний час діти повинні мати змогу проявляти себе творчо та виступати на сцені.
І для того, аби 100% без перешкод показати цю виставу, ми вирішили зробити її в бомбосховищі. Тим паче, що ми почали устаткування і ремонт бомбосховища, і, власне, так виникла ця ідея.
Анжела Юріївна поділилася планами по оздобленню стін бомбосховища, щоб перетворити його на простір творчості, дати йому друге життя, зробити більш безпечним та затишним.
Вирішили розмалювати в бомбосховищі стіну. І це тільки перший малюнок, не прив'язуючись навіть до вистави, два інших приміщення ми також будемо прикрашати малюнками. Це буде творчість діток, які займаються, власне, у нас, і спільно з педагогами разом ми створимо такі веселкові кімнати яскраві, щоб спуститись до бомбосховища, вони максимально заспокоювали кожного, хто буде перебувати тут під час повітряної тривоги.
Після побаченого глядачі не могли втримати сліз, бо тема війни дуже емоційна та болюча для кожного українця.
Вустами дітей розповідати про війну – це дуже важко взагалі сприймати. Але вони кожною своєю клітинкою донесли ту біль, той жах і разом з тим віру в перемогу.
Хочу подякувати нашим викладачам, що вони створили такий спектакль. Це дуже гарно, тому що я вийшла після цього спектаклю з такою впевненістю, що ми незламні і все буде Україна, нас не перемогти, все буде добре.
Нова реальність, в якій усі ми опинилися з 24 лютого, диктує свої правила та заставляє людей переосмислювати попередній досвід та життєві цінності. Цю виставу можна вважати перемогою на культурному фронті. І такі події дуже потрібні та важливі, бо дарують віру та надію на остаточну, загальну перемогу.